Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також сьогодні з візитом до Києва прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який також провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Єнс Столтенберг зазначив, що Сили оборони України поступово просуваються вперед попри запеклі бої. Кожен метр, який здобувають сили України, це метр, який втрачає Росія. І це яскравий контраст. Українці воюють за свої родини, майбутнє, свободу, Москва воює за імперські ілюзії, зазначив Столтенберг. Тобто, перше, що відмітив генеральний секретар НАТО Столтенберг, це те, що контрнаступ, він продовжується, і наша українська держава звільняє все більше і більше територій. Далі було наголошено, що понад п'ятдесят країн світу продовжують підтримувати Україну, а понад сто сорок виступили за підтримку суверенітету України на рівні Організації Об'єднаних Націй. Також глава Альянсу нагадав, що НАТО продовжує надавати високотехнологічну зброю для України. У минулі кілька днів і тижнів це включало танки «Abrams», передові ракетні системи та П П О, а також підготовка пілотів на F шістнадцять. Тобто це якраз другий акцент, який здійснив Столтенберг, це те, що НАТО продовжує і буде продовжувати надавати високотехнологічну зброю для нашої держави. Також було зазначено, що оборонний блок має рамкові угоди для контрактів на два з половиною мільярда доларів для постачання ключових систем озброєння для України, включаючи один мільярд на конкретні замовлення у виробників. Ці контракти мають допомогти союзникам НАТО відновити свої власні запаси амуніції й озброєння й продовжити допомагати Україні. Столтенберг привітав оголошення про те, що Україна і США планують спільно виготовляти оборонні системи, включаючи П П О, а також зазначив, що очікує подальших оголошень під час форуму оборонних індустрій у Києві, що має зібрати представників міжнародних компаній-виробників зброї. Що сильнішою стане Україна, то ближче ми підійдемо до припинення російської агресії, зазначив Столтенберг. Також під час зустрічі Столтенберг і Зеленський обговорили подальшу роботу задля зближення України і Північно-Атлантичного альянсу. Спільно з НАТО працюємо над підготовкою нового документу, адаптованої річної національної програми, яка визначатиме практичні кроки для досягнення Україною відповідності принципам і стандартам Альянсу. Про це вже зазначив Володимир Зеленський. Ось такий ще один візит відбувся до нашої держави з боку генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. У попередньому відео я сказав, що сьогодні також був з візитом міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Якщо проаналізувати зустріч Єнса Столтенберга і Зеленського, то знову ж таки тут зазначило, що НАТО буде продовжувати підтримувати Україну. Також зазначено, що буде постачатися озброєння, і якраз був здійснений акцент на контрактах щодо постачання ключових систем для України. І наша держава також піднімала тему щодо подальшої інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. І тут, знову ж таки, Столтенберг зазначив, що Україна стає ближчою до цієї цілі, але, знову ж таки, питання в часі, коли це має відбутись, і ну, умови ми, в принципі, знаємо, які нам висуває Північно-Атлантичний альянс, але за самі терміни, то тут поки що немає якихось конкретних дат і точностей. Але думаю, що у подальшому, і це також залежить від нас, від наших реформ і змін, ми зможемо більш вже приблизно хоча б розуміти, коли ми зможемо стати повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Раніше я говорив, чому це знову ж таки необхідно. Необхідно це для того, щоб подальші агресивні плани Росії по відношенню до нашої держави після цієї війни вони змінімізувалися. І Росія, щоб розуміла, що у випадку таких повторних кроків вона має отримати ще більшу відсіч як з боку України, так і з боку країн-членів Альянсу НАТО. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!